Добрий день, шановне панство. Дивіться, кури от чекають на смаколики. Дивіться, що в нас є. Я купав тільки що картоплю і, і повно є ось таких слимаків. На картоплі дуже-дуже багато слимаків і кури їх дуже-дуже їдять. Дивіться, я зараз їх покидаю. От. І я в- накопав біля е, кіл- е, відра картоплі, викопав десь сім-вісім кущів, то має дванадцятилітрове відро, і назбирав повно ось ще слимаків. Слимаків, заселля слимаків море в нас. Не знаю, як вас. Напишіть, як у вас справи з тим. Там ті роки е, е, такого не було, що дуже багато слимаків, а ну, були, я картоплю їли, а я перше думав, що медведка їсть картоплю, а оказується, що слимаки теж дуже гарно їдять картоплю. Зараз секунду я викину. І ось давши біля ста грам слимаків е, курам, а це є протеїновий корм, натуральний протеїновий корм, який, який вони непогано їдять. І я тим самим економлю на гранулі. Бо заповнивши свій шлунок е, слимаками, курка, звичайно, на порядок менше з'їсть гранули. Ось так ми економимо. То економимо, не економимо. Звичайно, збирання теж треба виділити якийсь час. Ну, але для так як декілька курей є, і практично кожного дня я, вони мені дають по шість яєць, то чого б їм не приділити якихось п'ятнадцять хвилин, щоб назбирати тих слимаків і е, щоб вони не поласували ними. Все, дякую за увагу. До побачення. Курка во покрикує, буде скоро яйце.